Леся Українка, "Надія". Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкіє гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Тарас Григорович Шевченко, поезія "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.